Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню третейських судів, оскарженню рішень третейських судів, обрання третейських судів, скасування фактично чи відмови у видачі наказів на підставі рішення третейського суду і певні аспекти взагалі розгляду третейських справ. Ну, по-перше, як завжди, я вам раджу підписатися обов'язково на цей YouTube канал, обов'язково підписатись на телеграм-канал, тут під відео є відповідне посилання. І можете зараз зупинити відео, підписатись і підемо далі. І, звичайно, обов'язково поставте вподобайку. Чому я прошу підписатись на телеграм-канал? Тому що я не завжди встигаю по всім рішенням, всім правовим питанням зняти відео, а в телеграм-каналі я завжди встигаю це повідомити, розповісти, і ви будете в курсі останніх відео. Тому не соромтесь, зупиняйтесь, підписуйтесь і поїхали. І так, в нашій практиці з'явилось чергове рішення. Давно я вже не стикався з третейськими судами, тому що якось дуже шкода, що взагалі питання третейського судочинства, я вважаю його досить перспективним. Я сам є головою третейського суду, може така трохи реклама. Однак якось воно пішло не тим шляхом і наразі знову ж таки потрапило в руки так званих бідось, які повністю його, на мій погляд, вбили. Ви ж пам'ятаєте, як у нас був, верніше він є, Третейський суд при Асоціації українських банків, який, ну, на той час, взагалі за весь час свого існування не розглянув жодного спору третейського спору між банками самими. Хоча саме це була мета його створення. Ну, що маємо, то маємо. Масово стягувалися заборгованості за споживчими кредитами. В кінці кінців, нарешті, ще з 2017 року, все це було припинено, верніше, з 2014 року були внесені відповідні зміни, там у 2013 році вносили зміни, і наразі за споживчими кредитами нема що стягувати, але все одно стягується за договорами поруки. Зараз підемо до того рішення, яке ми отримали нещодавно, так як давно не стикалися, от стикнулись і знову ж таки чергово продемонстрували, що потрібно дуже бути уважними для обрання третейського суду. Це дуже зручно. Якщо вам потрібно буде, звертайтесь, але дійсно для працюючого бізнесу саме це дуже зручно мати третейський суд, з яким співпрацювати, якому довіряти, щоб довіряли обидві сторони, щоб мати незалежних безпосередньо від жодних сторін суддів, а не так, знаєте, хто звертається там масово, той і перемагає, і судді не звертають увагу. Ну, на мій погляд, це виключно моє внутрішнє переконання. У нас в суді цього нема, вони дуже уважно, наші судді, дивляться на це, ну, у кожного свій підхід. Ну і знову ж таки, у зв'язку, мабуть, може з великою кількістю, а може навпаки, в зв'язку з тим, що певним чином особи вже вирішили, що вище закону, вийшла і ця ситуація. На що варто звертати увагу от в першу чергу при видачі вірніше, оскарженні рішення Третейського суду? Безпосередньо сам перелік, на підставі чого можуть бути оскаржити рішення Третейського суду, він досить маленький. Ви можете відкрити закон про третейські суди, я тут під відео залишу саме посилання на цю статтю і пересвідчити, щоб просто не заважати, не перегружати це відео. В телеграм-каналі буде посилання на ту статтю, яка передбачає всі підстави для скасування рішення Третейського суду. В даному випадку і буде посилання на це рішення, в якому, до речі, є Верховний суд проаналізував судову практику і безпосередньо також зазначив інше рішення Верховного суду, де було застосовано визнання незаконним, тобто скасування рішення Третейського суду і відмову видачі відповідних наказів. На що варто звернути увагу в цій справі? Ну, кожна справа індивідуальна, тому якщо потрібно буде вам допомога, звертайтесь. В цій справі формування Третейського суду не відповідало вимогам закону, що й встановив Верховний суд. Було навіть дуже так дивно чути, коли тут Верховний суд виступає як суд апеляційної інстанції, чути клопотання від голови Третейського суду, щоб його залучили у цю справу як третю особу. Ну, це все одно, що, знаєте, суд першої інстанції, коли ви оскаржуєте в апеляції, я таке сказав, там навіть, ну, смішно було. Коли ви оскаржуєте в апеляційному порядку рішення суду, просити суд першої інстанції залучити як третю особу. Ну, дивна ситуація взагалі-то. Так от, просто не було належним чином оформлено розпорядження про призначення третейського судді. У зв'язку з чим неможливо встановити належний склад третейського суду, який прийняв це рішення. І на цих підставах, як суд першої інстанції, це був Північний апеляційний суд, розібравшись з цією ситуацією, дуже уважно підійшовши до неї, так і Верховний суд, дуже уважно підійшовши до неї, визнали незаконним рішення Третейського суду і відповідно визнали, вірніше відмовили у видачі відповідно наказу. Підводячи підсумок, ще раз раджу підписатись на телеграм-канал, там будуть посилання на всі підстави скасування Третейського суду, буде посилання на саме рішення, яке було скасовано. До речі, я раджу там також підписатись на той форум, де знаходиться це рішення, тому що на цьому форумі саме ми і розглядаємо всі питання, пов'язані з судовою практикою. Ну і пам'ятаємо, віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь, рухаємось далі. Слава Україні!